Смотрю, БТР заезжает там до конторы, а мне что на ту сторону же видно же. Я стучу сюда в окошко к Надюхе нашей. Говорю: «Надюш, смотри быстрее, наши». Надя стоит, плачет, а я водевиль там в поцелуе. Я в жизни столько не обнималась, сколько я обнималась с 92-й бригадой. Слава ЗСУ, там, да, этот. Они потом, и кто-то тоже подходит, мы опять, они говорят: «Да не надо нам». Говорю: «Вы не понимаете, это такое счастье произносить эти слова».
Зранку війна почалася, і сили оборони Харкова включилися в роботу. І вже на наступний день частина сил 92-ї бригади сумісно виконувала з нами завдання. Велика, безпосередньо велика роль, тому що бригада вже підійшла з артилерією. І якщо ми починали, у нас такий дивізіон був, то вона вже підійшла безпосередньо з артилерією, підійшла з танками додатково, да? Плюс бронемашини, плюс мотивований особовий склад. Хлопці молодці. І хотів би побажати їм, в першу чергу, перемоги. Ну, тому що перемогу ми всі чекаємо, і вона буде. Хочу побажати їм наснаги, хочу показати, що вони залишилися живі. Хочу сказати, що вони молодці і що вони такими були в подальшому. Якщо де є 92 бригада, то я в ній впевнений. І впевнений в керівництві, і впевнений в особовому складі. Хлопці, я вам дякую. Молодці.
Як 92-га бригада зустріла ворога? На мій погляд, це був верх майстерності, коли після першого бойового зіткнення відкотилися на підготовлені заздалегідь позиції, і після цього вже ворог не зміг просунутися на жоден крок. Всю інформацію, яку я отримав в аеророзвідці, я передавав в штаб оборони Харкова і передавав в деяких випадках напряму 92-й бригаді. Я хочу побажати 92-й бригаді, всім нам побажати перемоги. А щоб після перемоги все відточування бойової майстерності було лише на полігонах.
У мене день деокупації, 10 вересня, асоціюється з 92-ю бригадою. Коли ми разом заїжджали, коли ми заїхали в це місто, коли це місто було порожнє, людей майже цивільних не було, але тим не менше було воно ціле, було воно похмуре, звичайно. Тим не менше, було у нас дуже такий настрій був у нас дуже гарний. Ми були разом з комбригом тоді. Безумовно, були підрозділи, які допомагали. Це було, ну, знаєте, таке натхнення, що і далі, і далі піде, і буде Куп'янський район вільний. На жаль, так не сталося, але тим не менше, ми ж знаємо, що так буде. Ви пишете сьогодні історію України, це зовсім інша історія, це нова історія. Ту ціну, яку ви сплатили за звільнення і Харківщини, і зараз працюєте на Донеччині, вона неоціненна. І я вам хочу побажати тільки успіхів і, безумовно, нищівної поразки нашого ворога.
Щиро вітаю службовців 92-ї окремої штурмової бригади з Днем частини. Цей святковий день хочу всім побажати тільки успіхів, тільки перемог, тільки нових просувань вперед, менше втрат, щоб всі перемоги давались меншою кров'ю. Ну і пишаюсь тим, що колись проходив службу в Башкіровці, командував бригадою. Ну і бажаю всім сьогоднішній день, святковий день, день військової частини, всім тільки гарного настрою і готовності до наших майбутніх дій. Всім дякую. Слава Україні!